Творчий колектив програми «Село і люди» вирушає на лівий берег Дніпра за тридцять п'ять кілометрів від Черкас на славну Чорнобаївщину. Місцем нашої мандрівки цього разу стане старовинне козацьке село Мельники. За переказами, назва походить від ремесла перших поселенців – млинарства. Старожили розповідають, що в давнину тут збудували та працювали до сотні вітряків, переважно на річці Кропив'янці. Люди почали заселяти тутешні, колись незаймані Дніпрові долини наприкінці шістнадцятого століття. І хоча від млинів лишилися тільки назви, нащадки славних козаків наполегливо працюють на землі та відроджують рідний край. І поки десь лише говорять про розвиток українського села та складають багаторічні плани, то мельникам, крутькам і воронинцям уже є чим пишатися і що показати людям. Тут активно втілюють у життя комплексну програму розвитку сільських територій «Село Черкащини двадцять двадцять». Зміни помітні в усьому. Село розквітає. А почалося все в далекому дев'яносто шостому з відродження духовності, розповідає настоятель Свято-Вознесенської церкви протоієрей Володимир. Це нині на центральній площі Мельників височіє красень храм, а доти був пустир і збиралися будувати торговельний центр. Навіть рови під фундамент зробили.
Прямо ніхто й не вибирав, все воно як просилося, тому що навпроти, там у центрі цього села, в центрі цієї площі центральної, там якраз і був храм старий, коли його розрушили в тридцять восьмому, тридцять сьомому роках, розрушили, був старий храм. І місце це називається Церковище, ця площа. Рядом, там, де зараз контора, там був будинок священника. Церква була дуже велика, гарна, дерев'яна. От, були там і колокольня була, і все. І тут служили, приходили люди, служили тут служби, молились Богові. А потім, ну, прийшли часи такі богоборчі і зруйнували стару церкву.
Спочатку за відбудову взявся колгосп. Планували звести невеличку церквушку та поставилися до справи несерйозно, нарікає отець Володимир. Навіть проекту достойного не мали.
Але церкву будувати – це діло Боже. От, і тому за цим за всім дивиться ще й Бог. От, як до цього підходять, до такого святого діла. Тому, як ми не, що ми не робили, у нас нічого не виходило. Одна бригада, друга бригада бралися, щось робили, але все воно руйнувалося, Ну, не було Божої волі. От. І все це пройшло декілька років, поки з'явився тут меценат Потапенко Ігор Володимирович. От. Я звернувся до його, от, і кажу, от у людей і у керівників господарства є така думка побудувати нову церкву. Як ви на це дивитеся, щоб прийняти участь і взяти на себе цю відповідальну святу таку працю? Він згодився.
За два роки копіткої праці в Мельниках на старовинній церковній площі таки звели красень храм із дзвіницею. Тепер церковні передзвони збирають вірян на службу. Проте без перебільшення справжньою окрасою Свято-Вознесенської церкви є іконостас, різьблений із липи та вкритий сусальним золотом, точна копія Афонського. Його на замовлення виготовили майстри із Подмосков'я.
У дві тисячі шостому році ми освятили цей храм. От, і ось до, до, цього, до цього часу стояв тут времен, тимчасовий іконостас, простенький. От ми служили на ньому. Шукав наш меценат і наш благодійник, шукав такий іконостас, який би йому сподобався. Скрізь, де він не був. І ось він був на Афоні, в Греції, на Святому Пантелеймонському монастирі. В одному із храмів він побачив цей іконостас. Він запав йому в душу, сподобався дуже. Він послав туди тих майстрів, які займаються виготовленням іконостасу. Вони його подивилися, сфотографували, обміряли все, подивилися різьбу, все обдивилися і сказали, ми готові зробити такий самий іконостас.
За два роки майстрам вдалося втілити задум. Голгофа теж незвичайна, розповідає настоятель Володимир. Її меценат запримітив в одному з кремлівських храмів. Виготовити подібну взялися черкаські умільці. А поруч із входом на територію церкви розташована водосвятна капличка. Вона рукотворна і привезена із далекої Індії. Будь-хто з перехожих, говорить отець Володимир, може втамувати тут спрагу.
Безумовно, все цим управляє Бог, але завдяки благодійнику, меценату нашому, який почав своє відроджувати цей край, з якого він вийшов, де він народився, де закопаний його пуп, як кажуть. От, він став його відроджувати. Взявся перше за церкву, відродив, побудував нову церкву. А потім став відроджувати і все село. Все село, ви бачите, який прекрасний центр села, які прекрасні будівлі кругом, дороги. Все він став вкладати сюди кошти, став відроджувати. Люди Побачивши, що появилась тут така людина, яка хоче їм добра, хоче, щоб тут було все красиво, стали також відроджувати кожний свій.
І справді любо оком глянути, село чисте та гарне. До благоустрою свою руку доклало сільськогосподарське товариство «Агроко». Воно господарює на території двох сільських рад – Мельниківської та Крутьківської, а також Чорнобаївської селищної ради. Нещодавно до господарства ввійшли землі Іркліївської сільської ради. Таким чином, сьогодні товариство обробляє одинадцять з половиною тисяч гектарів орної землі. Здебільшого вирощують озиму пшеницю, кукурудзу, сою та цукровий буряк.
Посів на наших полях проведено насінням, посівним матеріалом преміум класу, засоби захисту рослин самої найвищої якості, оригінальні препарати використовуємо. І, відповідно, надіємося на те, що з Божою допомогою отримаємо врожай, який допоможе нам покрити затрати наші і, відповідно, заробити кошти, які потрібні далі на розвиток, як на розширення виробництва, так і на підтримку соціальної сфери.
Господарники прийшли на ці землі не на один день, тому стараються ґрунти не виснажувати, а інвестують гроші насамперед в новітні технології та закупівлю сучасного обладнання, зокрема техніки. Перевагу віддають закордонній.
На такому об'ємі земель працювати старими тракторами типу М Т З, Кіровець, Т сто п'ятдесят ми вже не можемо. І у минулому році в розвиток тваринництва ми вклали близько шести мільйонів і близько шести мільйонів витрачено на покупку нової техніки, яка зараз працює на полях, і ми розуміємо, що без неї ми б не впоралися з тим об'ємом робіт. У цьому році тільки е, придбано два нових трактори: Джон Дір, Кейс, шістнадцятирядна сівалка кукурудзяна, от, новий оприскувач Амазоне, от, шість з половиною кубовий.
Апробовує нову іноземну техніку на місцевих полях тракторист Олександр. У господарстві чоловік працює уже другий рік. Роботою задоволений.
Ну, робив на М Т З, після М Т З на Джон Дірі, звісно, зовсім друге діло. Условия не ті, комфорт, звісно, все. Хороша машина, одним словом. Можна робити. Усім хороша. І продуктивність у праці, і кондиціонер, і, всі, і освітлення, все. І Так що видно, що не наше М Т З. Кукурузяна сівалка. А, Амако. шістнадцятирядкова. Хороша сівалочка.
Василь Іванович дбайливо оглядає посіви цукрового буряка. Цьогоріч під ними площа у сімсот вісімдесят гектарів, хоча планували вдвічі більше.
Для цього у нас є необхідна техніка. От, готові були вкласти кошти у вирощування цукрового буряка, але оскільки ми не бачимо співпраці з цукровими заводами, от, які практично, ну, до початку збирання не можуть вирішити, як, по якій ціні будуть купляти цукровий буряк, починають тоді вже на вирощений буряк ставити свої умови. Ми зменшили площу. У минулому році в нас було вісімсот п'ятдесят гектарів, у цьому сімсот п'ятдесят. Буде нормальна підтримка цієї галузі, ми готові займатися вирощуванням цукрового буряка. Це дуже затратна така культура, дуже хлопітка. <clears throat> Наші агрономи говорять, що якби не було цукрового буряка, то не було б чого агрономам і робити. Тут дуже багато треба вкласти коштів і дуже багато роботи агрономів. Насіння в нас посіяно насінням преміум класу, оригінальні засоби захисту рослин, захисту цукрового буряка від шкідників, хвороб, бур'янів. От, відповідно, дорога техніка для якісного посіву. От якщо ви звернули увагу, тут, ну, досить якісний посів, от, досить така, ну, рівномірність розкладання насіння в рядку. Це може забезпечити тільки якісні посівні агрегати, але вони коштують вже недешево. Чотири обробітки хімічних проти е, бур'янів, проти шкідників, залежно від їхнього, е, скажімо, рік на рік не приходиться, але, ну, може бути три, чотири, може і більше обробітків бути. І також проти хвороб два обробітки. Відповідно, відповідно, тоді це виходить ціна вкладених коштів на гектар одинадцять з половиною – одинадцять тисяч. Далі все залежить від погоди, від Бога і від удачі.
Проте й самі рук не опускають, працюють на перспективу. У господарстві «Агроко» мають свою стратегію, так званий план розвитку рослинництва та тваринництва на найближче десятиліття. Втілювати його вже розпочали. Торік у тваринництво інвестували близько шести мільйонів гривень. Зокрема, активно модернізують ферми. Насамперед під реконструкцію потрапили корівники, аби годувальницям жилося комфортно.
ТОВ «Агроко» займається молочним скотарством. На сьогоднішній день налічується тисяча шістсот десять голів дійного скота. Перспектива до кінця року, ну, десь на тисячу сімсот голів дійного скота, і в майбутні роки, я думаю, що до двох тисяч дійного поголів'я з ТОВ «Агроко» вийде. Значить, на даній площадці, де ми знаходимося, В селищі Чорнобай знаходиться шістсот тридцять дійних корів. Інші корови знаходяться на інших площадках в селі Мельники і в селі Скородистик, дві площадки, де утримується молочне стадо. Порода українська червона ряба. Порода проводиться голштинізація, тобто покриваємо биками-поліпшувачами голштинської породи. Годують тварин безпосередньо монокормом, то, значить, не зважаючи на пору року. Чи це була зима, ми годували однотипну годівля, що зараз вже весна, вже пішла зелена маса, трава, але все рівно раціон цей. Це сприяє більш стійкому такому, ну, нема перебою з молоком. Мікрофлора шлунку тварин одно, настроєна на один тип годівлі, споживають корм і дають молоко. Немає скачів, немає перепадів, більш так стабільніше.
На користь худобі й безприв'язний спосіб утримання тварин. Умови тут, запевняє головний ветеринарний лікар господарства, максимально наближені до природних.
Саме головне, корові не мішати. Тобто, хоче вона полежить, вона лежить. Хоче вона прийти поїсти, вона їсть. Так само вільний доступ до води, є мінеральні столи, де сіль, крейда, сода. Ну, максимум, я ж кажу, корова, щоб комфортно вона себе чувствує, відповідно, потім вона дає якісне молоко.
Відбір молока у СТОВ «Агроко» – процес дуже цікавий. На доїння корівки ходять тричі на день до спеціального залу. Все максимально автоматизовано. Видоїти півтисячі корів за зміну легко вдається двом дояркам.
Ну, це такий комп'ютер. Ми включаємо апарат по ньому, виключаємо, підключаємо корів. Ну і дивимося, скільки корови дають. Ми повинні підмити корову, підключити. Вона в середньому за три минути здоїться. І після, після того, як апарат відключається, ми мастимо корів.
Вим'я вкривають спеціальним йодним розчином, аби захистити від хвороб і бактерій. І весь доїльний процес відбувається під супровід класичної музики. Корівки в боргу не лишаються, відплачують гарними надоями. У середньому за добу одна корова дає вісімнадцять літрів молока вищого гатунку. Ретельний контроль якості молока проводять у спеціальній лабораторії.
Ми відбирали пробу молока із танка, із холодильника. Це цей відбір проби на жир молока. Визначали жирність молока. Нормальне молоко. Якщо цей стандартний жир три чотири, у нас іде три дев'ять, чотири один, білок у нас іде три шістнадцять, три п'ятнадцять, при стандарті три нуль. Якісне йде первим сортом із великим вмістом білка і жир, і жиру.
Молоко з ТОВ «Агроко» настільки якісне, що з нього виготовляють дитяче харчування за сотні кілометрів звідси, аж на Вінниччині. Закупівлю здійснює Іллінецький молокозавод товариства «Люстдорф». Та на досягнутому господарство не спиняється і активно нарощує потужності.
На нашій фермі знаходиться п'ятсот чотирнадцять поголів'я голів В Р Х, із них сто дев'яносто голів дійного стада. Ферма знаходиться в стані реконструкції. У майбутньому плануємо, що тут у нас буде тільки молочне виробництво ферми. Зараз нам завезено сто сорок три нетелі, які знаходяться у другій половині вагітності. Будуть тели, матимемо розстел ми липень, серпень місяць.
У СТОВ «Агроко» трудяться майже півтисячі місцевих. Для працівників створюють належні умови. Зокрема, на фермах збудували цивілізовані туалети та душі. Є кімнати для відпочинку. Тут персональні шафи, холодильник, мікрохвильовка та чайник. Є де привести себе до ладу та й пообідати. До всього працівників забезпечують спецодягом. Такі умови є далеко не у всіх офісах. Та й зарплатнею працівників стараються не обділяти. Торік середня зарплата по господарству склала майже три тисячі гривень, говорить директор. Та навіть за таких умов проблеми з кадрами все ж є, адже вимоги до працівників серйозні, проте далеко не кожному можна довірити, скажімо, новий трактор вартістю в півтора-два мільйони гривень, бідкається Василь Іванович. Дбають керівники не лише про добробут власного господарства, а й про відродження підопічних сіл. Оновлювати населені пункти розпочали близько п'яти років тому. За цей час провели благоустрій центрів сіл Мельники та Крутьки. Нині тут відновлюють вуличне освітлення. Вже прокладено п'ять кілометрів якісного дорожнього полотна. Пересуватися машиною територіями господарства – справжнє задоволення. Поки колеса їдуть по абсолютно рівній дорозі, око водія милують прибрані узбіччя. Товариство винаймає людей, які косять траву вздовж доріг, прибирають там сміття, проводять санітарну обрізку дерев. У самих же селах створені комунальні бригади, які стежать за порядком. На їх утримання СТОВ «Агроко» щороку витрачає близько півмільйона гривень.
За минулий рік із кожного гектара, якщо брати в розрахунку на, на гектар ріллі, ми в соціальну сферу, як це спонсорська благодійна допомога, допомога територіальним громадам, п'ятсот вісімдесят одна гривня вкладено коштів у розвиток соціальної сфери.
Задоволена результатами співпраці з товариством і сільська голова Мельників Світлана Компанієць.
Торік був оголошений роком культури. Ми майже всі кошти, які у нас були вільні, які ми могли надати нашій соціальній культурі, ми направили всі на розвиток культури, на придбали тенісні столи, музичну апаратуру, інтернет-бібліотеку відкрили, тому що це дає можливість спілкуватися з рідними і за кордоном, і взагалі для розвитку наших дітей, для дізнатися більше інформації. Тож всі кошти, які ми могли, ми направили на культуру.
Аби заохотити місцевих примножувати красу, в Мельниках та Воронинцях провели конкурс «Найкраща вулиця, найкраща садиба». Винагорода за працю серйозна.
В Воронинцях найкраща вулиця приз отримала підключення освітлення на тій вулиці. По Мельниках був прокладений асфальт і теж підключення освітлення по вулиці Шевченка. Звичайно, це великі кошти і хочеться сказати, що взагалі-то наші села красиві, але ж все, все зразу зробити неможливо. Тож поступово, постійно ми над цим працюємо, залучаємо і наших школярів, і дитячі садочки, і вся сфера, яка діє в, наш, на наших населених пунктах, всі працюють над благоустроєм, щоб наші села були кращими. Проводимо суботники, де залучаються і депутати, і підприємці, і користуючись нагодою, хочу подякувати, тому що велика, великий внесок наші пересічні громадяни роблять і підприємці, тому що самим дуже важко, навіть те ж саме Агроко все не можуть охопити, і та сама комунальна бригада, тож велика допомога є. В цьому році теж ми плануємо найкраща вулиця, найкраща садиба і ще найкращий соціальний заклад, щоб приймали участь і наші підприємці, і культура, всі взагалі. Плануємо, щоб були біля кожного закладу квітники, щоб було все красиво. Ну, я надіюсь на товариство, яке теж нам допоможе і буде, звичайно, винагорода. Далі будемо освітлювати і прокладати дороги. Це дуже дорого, якщо, наприклад, на вулицю Шевченка це приблизно близько вісімдесят тисяч гривень на одну вулицю. В Воронинцях двадцять шість тисяч витрачено, то, а на дорогу один мільйон двісті десь так, то це велика, великі кошти. Звичайно, спочатку головні вулиці, а потім вже ми, сільська рада, теж плануємо. Заклали в бюджет і поточний ремонт вулиць, ямковий ремонт, не, звичайно, не капітальний, а ямковий ремонт у нас планується. Велика вдячність Василю Івановичу, Ігорю Володимировичу, що вони, є в них таке бажання допомагати і робити наші села кращими, тому що не всі це можуть і не всі мають бажання це робити, тому що є тільки все для себе, а тут робиться для людей. Звичайно, всім хочеться дуже багато, і, і, і те обіцяли, і те обіцяли, але ж реально, реально треба дивитися на всі ці речі, тому що Мільйони потрібно, щоб підняти село на той рівень, який повинен бути. І якщо взяти, яке було село наше десять років назад, то, звичайно, великий результат видно і це великі кошти.
Знову готова змагатися за перемогу в конкурсі «Найкраща вулиця, найкраща садиба» минулорічна призерка Валентина Семенівна. У жінки під будинком справжня оранжерея.
Кожна квітка розцвіла, і ти на неї дивишся, як вона росте, як розбрунькуються ото квіти. Дуже гарно, душа відпочиває, радується, всі стреси уходять, відходять. І, ну, я ж говорю, це природа кличе кожну людину, бо кожна людина від природи. Я, до речі, говорю з квітами і з всякими рослинами, бо вважаю, що у кожної квітки, у кожної рослини просто своя мова. Ми її не розуміємо, але добре, лагідне слово дає відповідь. І тому кожна квітка відзивається на добре слово. Майже всі квіти, які я сажу, всі приймаються. От і цвітуть. Люди приходять, у мене просять, я кожному даю і кожному бажаю. Хай у вас цвіте, і в мене цвіте, і радує. І вас, і мене, і людей усіх. Люди проїжджають, радуються, дивляться, дякують мені от, за ту красу, яка тут є. Квіти в мене до зими. Одне одного зміняє.
Тож розквітають тутешні села та радують око кожного подорожнього. І вірить, що саме звідси, з села, відродиться колишня слава України.